Всім доброго дня. Сьогодні 18 серпня 2024 року, неділя. В такому селищі міського типу, як Розділ, як називають Старий Розділ, відбувається фестиваль. Добрий день, всім смачного. Прошу представитись, звідки є, хто у вас старший? Прошу представитись. Прошу, хто скаже кілька слів? Добрий день.
Добрий день, добрий день. Всім вам бажаємо всього доброго. Подивіться, як в нас столи застелені. Збираємо гроші на ЗСУ.
Дуже добре, дуже добре, але...
Дякуємо всім організаторам, що тут ми коло такого гарного палацу. Бажаємо вам всім всього доброго.
А скажіть, звідки ви є?
А ми Тростянецька ТГ.
Що це таке? То якась підкова, то такий тортик, що то таке? Яблучний, як? Ага, яблучний кекс. То такі пампушки, сирники, голубці, печінкові такі завиванці, так? Налисники з м'ясом. Ну, я так сказав, завиванці, так. Мене теж фільмують, фільмуйте, фільмуйте, дуже добре, дуже гарно. А ну, всіх такого гарно привітайте всіх, самі себе, всі гарно. Тростянецька громада. Гарно. Добре, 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 гарно, добре. Йду далі, йду далі. Так, бачу стіл, не знаю, звідки ви, хто буде говорити. То ви продовження, так? А, то продовження, так, то продовження. Зараз, зараз я все дойду, тут дуже... Ага, то у вас така велика Тростянецька громада. Ох, як я помилився, дивіться, яка велика. А ну ви також привітайте самі себе, всіх нас таким святом чудовим. Дуже гарно, дуже гарно, молодці, молодці. Ага, файно, файно, добре, так. Я просто дуже побачив, що тут такий великий стіл. Так, тут бачу знайомі обличчя.
Тут бачу знайомі обличчя, вітаю наших новороздільців. Так, Галина Васильівна, прошу сказати, беріть мікрофончик, привітайте нас, представтеся, звідки ви є і...
Новороздільська громада, і я хочу сказати, що сьогодні наш кухар приготував це те, що ми їмо в українській території, це те, що ми їмо від душі зготовлено.
Бульбаник.
Бульбаник, Роман казав мені.
То називається дуже стародавнє блюдо бульбаник. Готовлять його по старому рецепту.
Але його вже хтось там пробував, правда?
А хочеш ти попробуй?
Зараз я підійду, я не можу.
У нас ще картопля з м'ясом, куліш, картопля з м'ясом, капуста смажена в фользі.
Мені лишіть трошки. Фользі?
Ага.
Роман, я знаю, що ти професіонал.
Від Новороздільської громади, від культури, від усіх я хочу привітати кожного, хто сьогодні має в душі потребу зібрати кошти для ЗСУ, щоб нашим хлопцям було якнайбільше міцності, щоб нашій Україні було якнайближче кроку до перемоги, але ми усі цю справу робимо разом.
Так, і ще охарактеризуйте, що тут у вас є. Пампушки.
У нас є те, що ми приготували від серця. У нас є там лаванда, дуже красиві лавандові букети, дуже красиві лавандові набори.
Добре, я зараз туди підійду.
Тут ми маємо пампушки, які спечені від душі. Тут ми маємо пиріжки, які наші господині руками пекли. А ще смачна петрушка до бульб'яника, який нам дуже-дуже смакує. Це не головне. Головне те, що ми разом бажаємо, аби це все було нашим хлопцям до уваги, нашим хлопцям до смаку, тому що ми старалися як українські господині разом. Дякую.
Добре, дякую. А ну, Новороздільська громада. Привіт всім. Ну, привітайте самі себе. Будьмо! Будьмо, будьмо, гей! Слава Україні! Все дуже гарно. Хлопці, як куліш? Як то я забув, як то ось називає? Фрі, бульба фрі. <laughs> Бульба фрі з м'ясом. Так, йду далі. Йду далі. Пане Тарас вже прибув, пан Тарас вже прибув. Як всі щасливо приїхали, все добре, пане Тарас?
28,2 кілометра.
Ну, 28, а в мене 6,7 кілометра, я з Роздолу їхав. Добре, пане Тарас? Я потім ще підійду далі. Тут також громада, я бачу. Тут що таке є, хто ви є, звідки ви є, дівчатка?
Роздільська громада.
Прошу взяти мікрофон, не встидайтеся.
Ну,
Так, кажіть.
Новороздільська громада.
Що у вас тут є за творчість різні?
Це лаванда, а це ми представляємо ЗДО «Струмок» садочку. З дітками робили пряники, самі розмальовували. То зараз дітки прийдуть і будемо разом.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Ну тепер щось нам побажайте.
Бажаю перемоги. Разом ми сила.
Добрий день, вас також знаю. Кілька слів, кілька слів. Сьогодні такий фестиваль. Щось скажіть про замок Лянцкоронський, трошки про історію, якщо знаєте. Чуть-чуть таких пару речень. Я знаю, що то є найвидатніша пам'ятка. Живуцькі, Лянцкоронські. Тут я колись фільмував купа раз весілля, знімки робив, світлини. Тепер ви щось скажіть.
Слава Україні! Я всіх вітаю нас на такому ярмарку. Дуже рада, що проводиться він в нашому замку Лянцкоронського. Дуже жалію, що зараз даний час нема фонтана, якого я ще пам'ятаю, і багато фотографій було біля фонтана.
То де фонтан був?
І був от там, де зараз, от, повертайте, де зараз палатка жовто-синя, санаторій був, і був дуже красивий тут фонтан, дуже гарні були статуї, були красиві доріжки, тут віддихати.
Той фонтан був, там відпрацював, так? Ага, де був, тут колись був санаторій, і я пам'ятаю, колись...
Весь селище Розділ, то було база відпочинку для Роздолу.
Я знаю, коли люди.
Пам'ятаю, як ми ходили просто погуляти, як в парк, як красиве місце, відпочити з юності і вже в такому віці.
Дуже гарно, тепер представтеся, хто ви є.
Бібліотекар Новороздільської центральної бібліотеки Дербіш Стефанія.
Дуже приємно, гарно, дякую, дякую. Так, йдемо далі. Так, дівчата і хлопці, що тут, хто ви, звідки є, старші, ходіть сюди. Хто старший, хто буде тримати мікрофон?
Ласочка, дивіться.
Ви з Ходорівської громади, так?
Та, все вірно. Вітаємо всіх з таким чудовим днем. Я так розумію зараз, ну я не розумію, я знаю, день села, вірно? Ну, бачите, ми тут підготували багато різного, все, що можна і вгоститися, і щось якийсь сувенір собі купити.
Ага, і придбати, так? Вас тут я бачу є
Та, дивіться, от дивіться, яка кружка Ходорів, то якраз, та.
Ходорів. Я знаю, бо в мене теж з Ходорова.
Ну, бачите, можете купити таку кружку.
І жінка, горнятко, горнятко.
Гарно.
А як можна попробувати одіти, чи підійде?
Зараз, зараз почекайте, зараз, зараз почекайте.
А, давайте я подивлюсь. Ще маєте якісь питання?
Я хочу, так маю, хочу запитатися, ви на велосипеді приїхали?
Ні-ні-ні, ви що не бачите, я така...
Ага, ну я от то хотів запитати.
Вот на велосипеді приїхали.
Добре, привітайте всіх нас і...
Вітаємо всіх! Приходьте куштувати ковбаску з Ходорівського м'ясокомбінату.
Добре, слава Україні!
Героям слава!
Так, а ну тепер всі привітайте гарно, давайте сюди мікрофон.
Та вже цей.
Привітайте, помахайте ручками сюди, Ходорівська громада, а ну. Гарно, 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 молодці, молодці. Так, йдемо далі, там щось таке цікаве, тут щось будуть міряти, якісь коралі будуть міряти. А ну-ну, я пофільмую. Пані, я вас тако пофільмую, можна? Як ви будете така циганка. А ви взяли такі менші, так, маленька україночка. Як тебе звати?
Скільки вони?
Як-як? Поля, Поліна, так, Полінка. О, дуже, дуже гарно, молодець.
Цих коралів. 50 гривень.
То майже як задурно. Так, йду далі. Так, тут що таке, хто, що тут представляє? Прошу мікрофон, мужчина. Так, прошу перше представитися, хто ви є, звідки?
Мене звати Орест Гаврильчук, я з Жидачівської громади.
Дуже гарно знаю, Орест, ми з тобою особисто знайомі, так, Жидачів.
Так, ми привезли з собою пряники ручної роботи з принтом герба нашого міста з датою першої згадки нашого древнього міста.
1164 року.
Так, але є навіть вже свідчення, що навіть і давніше знайшли недавно печатку, яка ще 20 чи 75 років.
Давніше, так? Ага, ну я трошки ви розповідайте, я пофільмую. А то, що у вас таке?
Ну, це крафтові вироби, медівництво.
Ага.
Це є мед в сотах, перга, перга в гранулах, перга рідка.
Ага, дуже цікаво.
Це виготовлення прикрас для волосся, також ручна робота, десерти, французькі макаруни. Ну а це наше овочі, ми готуємо куліш.
Ходорівські, жидачівські помідори, так сказати, так?
Так.
Я жартую, звичайно. Що ви тут таке варите? То уха чи що то таке?
Ні, це буде куліш.
Куліш такий своєрідний жидачівський, так?
Так.
Дуже гарно. Ну я попробую. Ну буде.
Вітаю всіх, хто тут присутній, хто знайшов час для того.
А як вам така
Атмосфера дуже гарна, дуже гарна.
атмосфера? Дуже гарна, правда?
Та сподіваємося, що все вдасться. Погодні умови нам дозволяють.
Дощу не буде?
Слава Україні!
Героям слава! Все добре, Жидачів. Всі гарно відпочивають, купляють, частуються. Пане Тарас, я ще не пробував. Як куліш? Супер? Файно, добре. Як? Як? Та, хлопці, поліціянти, ходіть, почекайте. Я хочу вам подякувати за службу. І всі помахайте такого привіт, гарно, поліція нас береже. Будем мирно жити чи ні?
Ми це не сваримо.
Ну, все гарно. Слава Україні, хлопці. Все, добре, гарного дня. Куліш зварений.
Готовий.
Головний повар пан Роман. Фестиваль «Старий Розділ» 18 серпня 2024 року. Замок Лянцкоронських. Добре, я також хочу йти поїсти куліша. Всім гарного настрою і смачного!